Вітаю шановних учнів, шановних вчителів на нашому першому курсі задач з параметрами. Минулий урок був квадратні рівняння першого типу. І, звичайно, всі здогадалися, що сьогодні будуть квадратні рівняння другого типу. Всі здогадалися. Але не всі здогадалися, що квадратних рівнянь другого типу дуже-дуже багато різних видів. Якби була змога, можливо, я б написав навіть книжку або брошуру «Квадратні рівняння з параметрами», або таку брошуру може написати хороший вчитель досвідчений, який багато років викладає, наприклад, у математичному класі. Квадратних рівнянь другого типу з параметром багато. І я вважаю, що буде правильно, якщо ми розіб'ємо квадратні рівняння з параметрами другого типу на цілу низку уроків. Там, де мова буде йти про корені квадратного рівняння, де нам буде допомагати дискримінант, де нам буде допомагати теорема Вієта, де ми будемо розглядати положення коренів квадратного рівняння відносно числа, положення коренів квадратного рівняння відносно інтервалу. Як ми з вами домовлялися, на першому курсі ми розглядаємо найпростіше рівняння, ну, відносно прості, не можна сказати найпростіше, відносно прості рівняння, але ці відносно прості рівняння нам допоможуть і в подальшому, тому що, як ви легко здогадуєтеся, до квадратних рівнянь шляхом заміни зводяться тригонометричні рівняння, показникові, логарифмічні. Отже, нам треба квадратні рівняння з параметрами другого типу відпрацювати дуже добре. Будемо приступати. Отже, наш сьогоднішній урок – квадратні рівняння з параметром другого типу, ті рівняння, в яких ми маємо справу з коренями рівняння. І наше перше рівняння, при яких значеннях параметра корені x1 і x2 ось такого рівняння задовольняють умову 3х1 мінус 4х2 дорівнює 11. Перше, на що треба звернути увагу, це на те, що рівняння завжди є квадратним при будь-яких значеннях параметра. Тоді починаємо шукати дискримінант. Розберемося, буде дискримінант повним квадратом чи не буде дискримінант повним квадратом. В залежності від цього будуть наші подальші дії. 4а квадрат мінус 4а плюс 1 мінус 8а плюс 8. І це буде 4а квадрат мінус 12а плюс 9. Як ми з вами домовлялися, треба зупинитися і сказати, о, так це повний квадрат, 2 мінус 3 в квадраті. Чудово! Значить, х1 це мінус b, наприклад, плюс поділити на 4, а х2 мінус Ну, давайте порахуємо. І може виникнути думка, значить, тут мінус 1 друга, а тут мінус 4а плюс 4 на 4, 4, 1 мінус а на 4. Ну, знайшов x1, x2. Нібито все просто. Я дуже раджу натиснути паузу в цей момент, щоб вам було цікаво все ж таки, особливо учням. Чи все так просто в цьому рівнянні? Шановні друзі, я сподіваюся, ви здогадалися. Справа в тому, що ця умова, яка задана, вона не є симетричною відносно x1 і x2. Може бути задана симетрична умова. Ну, наприклад, 3х1 плюс 3х2 дорівнює 7. Або x1 на x2 плюс x1 плюс x2 дорівнює 9. От якщо умова симетрична відносно коренів рівняння, то нам би допомогла теорема Вієта. А ця умова не симетрична. Тому на перший погляд ми все зробили правильно. Ми зараз підставимо x1 і x2 у нашу умову, прирівняємо до 11 і закінчимо задачу. Але це лише на перший погляд. Чому? Тому що в нас в умові не сказано x1 і x2, хто з них більше, хто з них менше. Я в своїй практиці зустрічав завдання, в яких, наприклад, вказано, спробую я піймати курсор, x1, наприклад, більше x2, тобто дається додаткова умова. Я такі задачі зустрічав, але, шановні друзі, це не той випадок. Тому, що з них більше, що з них менше, ми не знаємо. І ми можемо сказати, що x1 дорівнює мінус 1 друга, x2 дорівнює а мінус 1, я можу навіть квадратну дужку, або x1 це 1 мінус а, а x2 це мінус 1 друга. І ми маємо розглянути два випадки. Перший випадок. 3 на мінус 1 друга мінус 4 на 1 мінус а дорівнює 11, або другий випадок 3 на 1 мінус а мінус 4 на мінус 1 друга дорівнює 11. Ну, я вже підгляну з вашого дозволу для того, щоб не гаяти час. В першому випадку ми отримаємо а 33 восьмих, а у другому випадку ми отримаємо а дорівнює мінус 2. Це і є відповідь до даного номеру.
А тепер давайте спробуємо спроєктувати це на можливе ЗНО, на можливе МНТ. Я сподіваюся, що його вже не буде в 2024 році. Ну, по-перше, 33 восьмих. Це в нас 4,1 восьма, а 1 восьма – це 125 тисячних. Тобто обидва наші значення параметра А є десятковими дробами. Тому, шановні укладачі ЗНО, вам обов'язково таку задачу поставлять у наступному форматі. Якщо таке значення єдине, запишіть його у відповідь. Якщо таких значень кілька, у відповідь запишіть, ну, наприклад, їхню суму або добуток. Ну, дуже велика ймовірність, що другий випадок мало хто побачить. Тобто для одних учнів, одні учні знайдуть оце, інші учні знайдуть оце, в залежності від того, що вони вважають x1, а що x2. Але обидва випадка, боюсь, що не всі розглянуть. Наше наступне рівняння досить цікаве і нестандартне. Знайти всі цілі значення параметрів А і Б, для яких одним з коренів рівняння ось такого рівняння містить два параметри А і Б, є ось таке число. В даному випадку розглядати А дорівнює мінус 3, ну, нема великого смисла за великим рахунком, тому що рівняння має бути квадратне, щоб було рівняння з цілими коефіцієнтами і мали раціональний корінь. Бо якщо буде рівняння з цілими коефіцієнтами лінійне, то і раціональний корінь воно, звичайно, мати не буде. Тому цей випадок не розглядаємо, ну нема що гаяти час. Отже, якщо в нас перший корінь 1 плюс корінь із 3, звичайно, ми його підставляємо, але спрощуємо, безумовно. Зараз я напишу, що ми отримаємо при спрощенні, щоб ми просто не витрачали час. При спрощенні ми групуємо окремо те, що без кореня з трьох, і окремо групуємо те, що з коренем з трьох. Єдине, що я пишу, поспішаю. Отже, ми розкриваємо дужки, квадрат розкриваємо, всі дужки розкриваємо. І отримаємо ось таку конструкцію. А і Б цілі числа. Оскільки А і Б цілі числа, а ми хочемо, щоб цей вираз дорівнював нулю, то зрозуміла річ, що коефіцієнт, який стоїть біля кореня з трьох, має цей корінь з трьох вбивати, тобто має дорівнювати нулю.
Тоді і перша дужка теж має дорівнювати нулю. Отже, ми з вами приходимо до системи. 24 плюс 4а плюс b дорівнює 0, 6 плюс 2 плюс b дорівнює 0. Ну, звичайно, ви її розв'яжете самостійно. А дорівнює мінус 9, b дорівнює 12, що і є відповіддю, по-перше. А по-друге, якщо ви знаходитеся на ЗНО, на контрольній роботі, шановні учні, якщо у вас є час перевірити, то ми можемо взяти отримання А і Б, підставити у рівняння, отримати ось таке рівняння. Теж підглядаю, чесно кажу, поділимо на мінус 6. І коли ви його добросовісно розв'яжете, то одним з коренів будете мати 1 плюс корінь з 3. Ну, думаю, що всі здогадалися учні, що другий буде 1 мінус корінь з 3. Ну, нас цього не питають тут. Далі нас чекає дуже елегантне рівняння з параметром, при яких значеннях параметра ось таке рівняння має більше двох коренів. Більше двох коренів. Досить цікаве рівняння. Я покажу два, на мою думку, досить цікавих підходи. Перше, два способи досить цікавих. Перший спосіб. Перший спосіб: ми розкладемо на множники всі коефіцієнти. А мінус 1, а мінус 5х квадрат, мінус а мінус 1, а мінус 2х, плюс а на а мінус 1. І побачимо, що в нас є спільний множник а мінус 1, який можна винести за дужки, що ми і зробимо. А мінус 1, а мінус 5х квадрат, мінус а мінус 2х плюс а, дужка закривається, дорівнює 0. Далі ми повинні проаналізувати. Якщо а дорівнює одиниці, то ми якраз і будемо мати безліч коренів, тобто більше двох. Тобто ми отримаємо рівняння 0 на х дорівнює 0, х будь-яке число. Коренів у нас безліч, тобто більше двох, і таке а підходить. Якщо ж а не дорівнює одиниці, не дорівнює, то повинна дорівнювати нулю ось ця дужечка. Да? І ми повинні отримати більше двох коренів. Звичайна річ, що при деяких значеннях параметра воно буде лінійним, буде один корінь або жодного. Ну, можна перевірити, давайте перевіримо, а вдруг тут при а дорівнює 5 теж буде безліч коренів. Ну, бачимо, що не буде. Але перевірити треба. Якщо а не дорівнює 5, буде квадратне рівняння, це квадратне рівняння при деяких а має один корінь, при деяких, мабуть, жодного і так далі. Тобто більше двох коренів не буде. Отже, наша відповідь а дорівнює одиниці.
Другий спосіб. Другий спосіб, він, скажімо так, ну, логічних міркувань. Перед нами квадратне рівняння. Якщо воно квадратне, то воно буде мати або два кореня, або один, або жодного. А ми ж хочемо, щоб воно мало більше двох коренів. Коли воно може мати більше двох коренів? Більше двох коренів воно може мати, якщо при якомусь значенні параметра а ми вб'ємо цей коефіцієнт буде 0, вб'ємо цей коефіцієнт буде 0 і цей буде 0. Тому що якщо третій буде не 0, то ми не отримаємо жодного кореня. Таким чином, наші всі три коефіцієнти мають дорівнювати нулю одночасно, одночасно, одночасно. Або може бути другий підхід, я його трішечки пізніше окреслю. Отже, а дорівнює одиниці. І це буде відповідь. А другий підхід полягає в тому, що ми можемо сказати, що перші два коефіцієнти дорівнюють нулю, знайти таке а і, відповідно, подивитися, яким буде третій коефіцієнт. Наше наступне рівняння з параметром досить такий традиційний тип рівнянь, можна так сказати, при яких значеннях параметра ось такі два квадратні рівняння мають спільний корінь. Хочу зразу зауважити, що ці два рівняння є квадратними для будь-яких значень параметра а, тому це трішки полегшує нашу справу. Припустимо, давайте я олівець візьму, припустимо, що х дорівнює b, спільний корінь двох рівнянь. Раз b корінь першого рівняння, то підставивши його у перше рівняння, ми отримаємо правильну рівність. Аналогічно у друге. Я застосовую абсолютно стандартний прийом. Це плюс, перепрошую, плюс АБ. Тобто я замість х підставляю і у перше рівняння, і у друге рівняння b. Можна, деякі автори, я знаю, х нульове пишуть. Ну, я написав b. Це має виконуватися. І перед нами система, яку ми повинні обрати. Перепрошую, тут це таке трішечки я неуважний. Тут у нас А. Тут у нас А. Давайте я витру акуратно. Тобто ми B підставляємо замість х, трішечки я неуважний. Отже, далі ми, тобто перший хід абсолютно стандартний, ми отримаємо систему, рівнянь з двома невідомими а і b, і вже майстерність розв'язувача її розв'язати. Я звертаю увагу на те, що рівняння складене так, що у нас у першому рівнянні плюс а плюс 1, у другому рівнянні мінус а мінус 1. Тому якщо ми додамо ці два рівняння, отримаємо 2b квадрат мінус аб дорівнює 0. Винесемо b за дужки і бачимо, що ми маємо необхідність розглядати два випадки. Або в нас b дорівнює 0, давайте я сюди кудись напишу. Перший випадок b дорівнює 0, а другий випадок 2b дорівнює а. Ці два випадки будемо по черзі розглядати. Якщо b дорівнює 0, підставляємо. Можемо в перше рівняння підставити, можемо в друге, це байдуже. Ну, наприклад, я в перше підставлю. Ми отримаємо а дорівнює мінус одиниці. У нас вже є перша пара. До речі кажучи, коли ви сидите на ЗНО, ви можете зразу взяти мінус 1, який ви отримали, який претендує на те, щоб йти у нас в розв'язок. Тобто у відповіді ми вказуємо значення параметра А. Б в нас, ну, додаткова, скажімо, додаткова змінна, яку ми ввели для наших потреб. У відповіді буде А, безумовно. Значить, ми отримали А дорівнює мінус одиниці. Ви можете подивитися, які рівняння ви отримаєте при А дорівнює мінус одиниці. Ви отримаєте ось такі рівняння, і, в принципі, усно ми бачимо, що х дорівнює 0, корінь, спільний корінь цих рівнянь у нас х це b. Тобто перевірка не завадить. Або а дорівнює 2b, отримане ми, оскільки ми знаходимо все ж таки а, а не b, то краще написати, що b дорівнює а поділити на 2, підставити, наприклад, у перше рівняння. І якщо ви акуратно розв'яжете, я вже підгляну, то ви отримаєте а дорівнює 2 або а дорівнює мінус 2 третини. І теж можна для кожного з цих двох отриманих значень а. Я тут навіть собі на чорнетці зробив, давайте все-таки я вам покажу. Якщо а дорівнює 2, ми отримаємо ось таке рівняння перше, ось таке рівняння друге, і х дорівнює одиниці дійсно спільний корінь. А х це в наша b. А якщо а дорівнює мінус 2 третини, то ми отримаємо х квадрат плюс 4 третіх х плюс 1 третина дорівнює 0.
І ми отримаємо х квадрат мінус 2 третини х мінус 1 третина дорівнює 0, спільний корінь мінус 1 третина. Тобто цілком можливо, що коли ви знаходитеся на ЗНО, я маю на увазі наше ЗНО традиційне українське, коли математика дається, скажімо, 180 хвилин, у вас є час, у вас є можливості, велика відповідальність за результат, перевірити наші значення А цілком непогано. Які значення? Мінус 1, 2 і мінус 2 третини. Ось при таких трьох значеннях параметра наші два рівняння мають спільний корінь. Наше крайнє рівняння на сьогодні дуже цікаве. При яких значеннях параметра А одне з рівнянь має розв'язки, а інше ні. Цікаве формулювання. Я думаю, що вчителі, я думаю, зустрічалися з такими рівняннями, а учні, можливо, ні. Давайте розглядати по черзі два рівняння і будемо собі давати відповідь на питання, коли перше рівняння має розв'язки. Перше рівняння, яке я написав, воно завжди квадратне, і тому наявність розв'язків залежить виключно від дискримінанта. Будемо вимагати, щоб дискримінант був більше або дорівнює 0, тоді рівняння має розв'язки. Наш дискримінант – це 4а квадрат мінус 4а, тобто 4а на а мінус 1, і давайте я от метод інтервалів, от тут його, або метод параболи, хто до чого звик. Ось тут я розташую, а чому отут ви побачите трішечки пізніше. Отже, дискримінант більше або дорівнює 0, а 0 і а одиниця, інтервали, і наші корені є ось тут, коли я червоним замалював. І ці точки також червоні. О. Наше друге рівняння, воно не завжди є квадратним. І ми повинні дати також відповіді на питання, коли корені є, коли коренів немає. Якщо а дорівнює 0, ми виходимо на рівняння 0 на х плюс 1 дорівнює 0, і тут коренів не буде. Якщо ж у нас а не дорівнює 0, то ми виходимо на квадратне рівняння. І це квадратне рівняння буде мати корені, якщо дискримінант буде більше або дорівнює 0. Наш дискримінант а квадрат мінус 4а, будемо вимагати, щоб він був більше або дорівнює 0, і таким чином ми з вами попадаємо на наступну ситуацію. І я знову от тепер буду креслити якраз під тією прямою, яка в мене вгорі. Ось моя ідея була. Тільки я кривувато провів пряму.
Так, значить, у нас от блакитним беру. У нас 0 і мінус 4. Ну, я вже, мабуть, ну, давайте буду зберігати масштаб, все ж таки. <laughs> Намагаюся вчити. То скажуть, що сам неправильно робиш. Значить, отже, дискримінант більше або дорівнює нуля, але ми з вами розглядаємо випадок, коли а не дорівнює нулю, тому що у випадку а дорівнює нулю нас коренів не було, тому оцю точку я маю виколоти. Що я і зроблю. О, отже, в нас червоним, коли перше рівняння має корені, блакитним, коли друге рівняння має корені. А нам треба, ну я можу навіть це, щоб було швидше, це буде 1, це буде 2. Значить, отже, коли 1 має корені, 1 є корені, 2 не має коренів. Які це числа? Знак питання. По-перше, таким числом є 0. Якщо а дорівнює 0, то перше рівняння має корені, друге ні. По-друге, такі значення а від одиниці включаючи до 4 не включаючи, бо якщо вже а буде дорівнювати 4, і перше і друге рівняння буде мати корень. Тепер задамо собі друге питання. А коли в нас 2 є корені, а 1 не має коренів? Якщо ви уважно подивитесь, то зрозумієте, що таких значень А немає. Таких значень А немає. Тому ми будемо з вами писати відповідь. Це значення 0 і проміжок від 1 до 4. Ну, я думаю, що на ЗНО ми можемо скласти і побачити рівняння, у якому і ось тут будуть деякі значення, цілком можливо. Красиве завдання з ізольованою точкою 0. Цікаво, корисно, я думаю. <laughs> Якщо вам було цікаво і корисно, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Нас ще буде чекати досить багато зустрічей. Квадратні рівняння з параметрами другого типу.